Дозвольте поінформувати про роботу управління у сфері освіти за звітній період. З двадцятого листопада по шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року було проведено другий етап Всеукраїнських учнівських олімпіад з дев'ятнадцяти навчальних предметів. Слід зазначити, що це вперше за чотири роки від початку ковіду дев'ятнадцять та відкритої збройної агресії Російської Федерації ми змогли провести предметні олімпіади у повному обсязі. У другому етапі Всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році взяло участь вісімсот сім учнів п'ятих-одинадцятих класів, що становить десять відсотків від загальної кількості учнів п'ятих-одинадцятих класів нашої Мукачівської територіальної громади. Переможці стало двісті двадцять двоє учнів, які здобули триста сімнадцять призових місць. Найбільш результативними у другому міському етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів стали досягнення учнів загальноосвітньої школи номер двадцять імені Олександра Духновича, це сорок два призові місця з чотирнадцяти предметів. Також слід відзначити досягнення учнів ліцею номер одинадцять, тридцять призових місць із дванадцяти предметів, спеціалізованої школи номер чотири, двадцять вісім призових місць з чотирнадцяти предметів, Мукачівського ліцею двадцять сім призових місць з дванадцяти предметів та ліцею номер п'ять, двадцять п'ять призових місць з одинадцяти предметів. Приємно відзначити, що такі учні, як Кабацій Евеліна, ліцею номер п'ять, а також Рассказчиков Олександр з того ж навчального закладу, Лендяк Валерія з загальноосвітньої школи номер двадцять імені Олександра Духновича стали призерами із шести предметів. Кілька учнів стали призерами із чотирьох предметів, двадцять учнів стали призерами з трьох предметів. І слід відмітити, що крім того тридцять сім учнів закладів освіти Мукачівської міської територіальної громади стали призерами з двох предметів. Наразі учні-переможці другого міського етапу предметних олімпіад будуть брати участь у третьому обласному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади, які розпочинаються і стартують з двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. За звітній період проведено також другий етап чотирнадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка, а також другий етап двадцять четвертого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Відрадно, що учениці загальноосвітньої школи номер тринадцять стали переможцями обласного етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка. А саме, це Росоха Олександра, учениця десятого класу, отримала диплом першого ступеня, а також Павлишинець Ксенія, учениця сьомого класу, яка отримала диплом другого ступеня. Маємо також переможців обласного етапу двадцять четвертого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Тут відзначилися учні Мукачівської загальноосвітньої школи номер два імені Тараса Григоровича Шевченка та школи номер двадцять імені Олександра Духновича, а саме Кекляк Анастасія, учениця одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер два імені Тараса Григоровича Шевченка, посіла третє місце. Микуланинець Емілія також посіла третє місце з цієї школи, це учениця третього класу. Лендяк Валерія, учениця восьмого класу загальноосвітньої школи номер двадцять імені Духновича, посіла друге місце. Кепіч Катерина, учениця шостого класу загальноосвітньої школи номер два імені Тараса Григоровича Шевченка, виборола перше місце. А також Криволап Злата, учениця п'ятого класу загальноосвітньої школи номер двадцять, виборола перше місце. З метою формування загальнолюдських моральних орієнтирів і духовних цінностей, вшанування мужності та героїзму захисників та захисниць, незалежності територіальної цілісності України, виховання відданих Україні патріотів проводився другий етап обласного конкурсу літературних творів, творів образотворчого мистецтва та фоторобіт на тему «Захисники України. Історії сьогодення». Тішимося, що маємо двох переможців третього обласного етапу цього конкурсу. Переможцем обласного конкурсу літературних творів, творів образотворчого мистецтва та фоторобіт на тему «Захисники України. Історія та сьогодення» у номінації «Лист» стала учениця восьмого класу спеціалізованої школи номер чотири Сливканич Софія, яка виборола друге місце, і також переможцем цього конкурсу у номінації «Вірш» стала учениця дев'ятого класу Пістряловської гімназії Гардубей Вікторія, яка виборола високе друге місце. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року проведено перший етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідних робіт учнів-членів Мукачівської філії Малої академії наук України в Закарпатській області. У першому етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт брало участь шістдесят двоє учасників із дванадцяти закладів освіти нашої громади. Працювали вони у сорока п'яти наукових секціях. За підсумками членів журі конкурсу, переможцями конкурсу визнано п'ятдесят чотири учні. Результативними в першому етапі Малої академії наук виявилося досягнення учнів ліцею номер вісім та загальноосвітньої школи номер тринадцять, шість призових місць, ліцею номер одинадцять та Залужанського ліцею дев'ять призових місць, але найбільш результативно виступили учні Мукачівського ліцею – тринадцять призових місць. На другий обласний етап конкурсу направлено сорок вісім робіт учнів-членів Малої академії наук. Протягом грудня-січня проведення засідання атестаційної комісії другого рівня управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради. Це проводиться в межах атестації педагогічних працівників дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого навчального року. На засіданнях було затверджено список педагогічних працівників, які підлягають позачерговій атестації, та внесено зміни до списку педагогічних працівників, які підлягають черговій атестації. Розглянуто заяви педпрацівників про перенесення атестації на наступний рік та документи педагогічних працівників, які атестуються. На засіданні також було затверджено графік заходів з вивчення практичного досвіду роботи педагогічних працівників, які атестуються у поточному навчальному році.